Найдорожчі у Христі браття і сестри, дорогі діточки, люба наша молодь, дорогі жовківчани і винничани, слава Ісусу Христу! Як же ж приємно сьогодні мені служити вперше як священник за стільки вже років, скоро буде тридцять, тут, у цьому чудовому храмі Різдва Пресвятої Діви Марії Богородиці, Божественну літургію. Колись пам'ятаю, перед святом Різдва Пресвятої Богородиці, світлої пам'яті отцем Іваном Регусевичем, викладачем нашого інституту в Брюховичах, нашої семінарії, і покійним братом Костянтином, вони разом навчались, ми цей храм приготовляли до свята Різдва. Робили кібани з квітів, витирали пилюку з іконостасу, застеляли підлогу, готували престіл, бо після стільки років відреставрований іконостасів вперше мала служитись божественна літургія. То вже скоро тридцять років буде тому. Пізніше поїхав до Києва на служіння. Три роки служив тут, в Жовківському монастирі. І вже як священник, аж через двадцять чотири роки. Я дуже вдячний, що отець ігумен Веніамин запросив, щоби тут, у цьому чудовому храмі, з таким прекрасним українським бароковим іконостасом, цій святині, котра вже має, як казав отець, триста двадцять років, служити святу літургію. Стільки цей храм освятив, стільки тут розпочало духовне життя жовківчан. Це ж бо тут заклались тривалі основи, фундамент, кажемо, для міста Жовкви.
Стільки охрещено, стільки повінчано, стільки тут людей посповідалось, а вже не кажемо, правда, стільки божественних літургій тут відслужено, і стільки людей, поєднаних з Богом у таїнстві покаяння, запричащались, прийняли Христа в своє серце під покровом, під заступництвом, захистом, молитвою Пресвятої Діви Богородиці. Бо цей храм посвячений її Різдву. Кожного року цей храм збирає вірних жовківчан, винничан із усіх околиць вірних, які люблять, які почитають, які шанують Діву Марію, Богородицю, Матір Ісуса і духовну нашу небесну неньку і покровительку, заступницю української нашої, багатостраждальної, Богом любленої і нескореної української землі. Чудова стихира сьогоднішнього празника вечірні каже нам: всесвітла радість засяяла від праведних нам Йоакима і Анни. Пречиста Діва через чистоту життя стає одуховленим храмом Божим і єдиною воістину Богородицею іменується. Її ж молитвами, Христе Боже, пошли мир світові і душам нашим велику милість. І ще одна стихира за провіщенням ангела, плід пречистий від праведних Йоакима і Анни нині народжується. Пречиста Діва Марія, небо і престіл Бога, вмістилище чистоти, що радість провіщає всьому світові, за життя наше благальниця, від клятви звільнення і подання благословення. Тому в народженні Твоїм, Діво Богозванна, мир світу виблагай і нашій Україні, а душам нашим великої милості.
Радість в кожен дім приходить, надія, світло і благословення, коли народжується дитя. Це добре знає кожна наша українська мама, яка під серцем своїм носила нас, носила чи носить і чекає на дитятко. Можна тільки сьогодні уявити, яка то була радість і яке то було невимовне щастя, коли вже похилі віком Анна свята і її чоловік праведний Йоаким дізнались, що на схилі віку Бог зглянувся, Бог змилосердився над їхньою сім'єю, над їхньою родиною. Радість невимовна, коли народила Анна і непросте дитятко. Вони навіть не розуміли в той час, не усвідомлювали, що та дівчинка, яку Анна зачала, вона єдина з усього людського роду, зачата без первородного гріха, не захоронена, не звільнена, але наперед захоронена, що її, ту дівчинку, Бог наперед вибрав спосеред усіх жінок, щоб вона стала матір'ю Божого Сина. Сьогодні сповняється обітниця Отця ще в раю, який сказав до сатани, котрий спокусив перших батьків наших: ось я покладу ворожнечу між тобою а жінкою, між твоїм потомством, потомством сатани, дьявола, а потомством тієї жінки. Воно зітре твою силу, воно розчавить тобі голову. Та жінка, провіщена Богом, це є Діва Марія, непорочно зачата, захоронена Богом від первородного гріха, від найменшої тіні зла. То є та преблагословенна Діва, котру я, Йоаким, праведний батько, назвав Марія, і котрою втішалась її мама Анна праведна. Це та жінка, яка у хвилині благовіщення сказала Богові так, коли почула від Архангела Гавриїла: радуйся, Маріє, ти знайшла ласку в Бога. Благодатна Марія, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між усіма жінками, і благословенний плід твого лона, пізніше сказала її родичка Єлисавета, мама Івана Хрестителя. Ти зачнеш у лоні, породиш сина, даш йому ім'я Ісус. Ніхто не знає, правда, що діялось в хвилині благовіщення в тому серці Марії. Перед нею була інша дорога життя, інші наміри, інші мрії, бажання. І тут вона, яка заручена з праведним Йосифом, а ще не жила з ним, що вона має сказати чоловікові, а що люди скажуть, але яка віра, яке велике довір'я до Бога, коли вона сказала: так, я слугиня Господня, хай станеться мені по слову Твоєму. І в тій хвилині слово стало тілом і замешкало серед нас. Вона стала матір'ю Божого Сина, Теотокос, Богородиця, не перестаючи бути дівою. Вона та, яка стала тією драбиною, через котру Бог зійшов з неба до нас, людей. І вона називається матір'ю Ісуса і нашою духовною матір'ю, бо під хрестом єдиного Сина розп'ятого вона нас прийняла за своїх синів і дочок в особі Івана Богослова, найулюбленішого і наймолодшого учня апостола, коли почула: жінко, ось син твій, сину, ось мати твоя. Тому від тієї хвилини учень взяв її до себе, а після успіння з душею тілом взята на небо і заступається, молиться за нас. Провідниця наша, захист наш, покров наш. Тому найдорожчі в Христі браття і сестри, кожного року першим праздником в новому церковному році є урочисте свято Різдва Пресвятої Богородиці. Тому так церква урочисто святкує цей день, називаючи Матір Ісуса, Пресвяту Богородицю, тією ранною зірницею, котра випередила схід сонця, прихід Христа.
Коли хто вранці прокидається, добре знає, що на небозводі на сході є ясна зірка, чудова зірка, як чисте небо. Вона провіщає, що закінчилась ніч і розпочинається новий день. І через кілька хвилин починає світати, а пізніше сходить сонечко і розпочинається новий день нашого життя. Пресвята Діва Марія Богородиця через свою любов до Бога, вірність Богові, послух Богові і довір'я до Бога, кажучи так, прийняла Христа. І її Різдво – це є свято тієї ранньої зірниці. Вона випередила прихід Христа, початок нового дня, нової ери, нової доби в історії всіх народів, в історії кожної людини, в історії мого життя, мого буття. Вона та, яка народила Христа, яка привела Його у світ, дала Його як спасіння світу, примирення з Богом, життя і воскресіння. Тому так урочисто найбільше праздників у церковному році церква відзначає, святкує на його любої Матері, Пресвятої Богородиці, котра завжди рукою вказує на свого Сина Ісуса біля кожних царських врат, царських дверей, її свята ікона. Так, ось ваша сила, ось ваша дорога, правда і життя, ось ваш захист і ваше спасіння, мій син, якого я дала світові. І скільки б зброї нам не давали, яка дуже потрібна на сьогоднішній важкий час для захисту, і скільки б різних планів не складали, дорогі в Христі браття і сестри, і стільки б світ нам не допомагав, пам'ятаємо, перша сила, перша допомога – це допомога в Бозі і в захисті і покрові Матінки Божої, нашої Київської Оранти, яка у Святій Софії, у стольному граді Києві, столиці нашої України, постійно має до неба піднесені руки. В тисяча тридцять сьомому році великий розумний наш князь Ярослав Мудрий, син святого великого Володимира, хрестителя України, віддав на всі часи і на всі покоління нашу Україну і наш народ під її могутній покров, бо знав добре, що земля, яка пливе молоком і медом, Україна наша, буде мати багато сусідів-ворогів, які будуть топтати її і будуть старатись хоча б клаптик вирвати землі нашої і привласнити собі. Він добре розумів, що Мати Божа, Мати Ісуса – це нерушима стіна, що вона має стати захистом перед усіма ворогами. І та свята київська оранта, та чудова мозаїка Пресвятої Богородиці, яку виклали, спорудили ще древні греки в Києві, котрих запросив князь Ярослав. Вона перетривала всі випробування долі. Вона витривала всі монголо-татарські лихоліття. Татар, які приходили, обкрадали Святу Софію, забирали все, але не могли вони забрати чого? Храму. І не могли забрати тієї дорогоцінної мозаїки Матері Божої. Вона перетривала всі випробування комуністичного сталінського режиму, всіх репресій, голодомор і ті численні тортури і смерті наших братів і сестер. Вона перетриває і сьогодні цей новітній вже двадцять першого століття жахливий режим Москви, яка топче нас, але не здолає. Бо не можна здолати правди, не можна нам забрати волю, бо Бог по нашій стороні. А разом з Богом, разом з Христом і Його мама, яка постійно піднесені руки має до неба і взиває: Боже, спаси Україну. І ми віримо, що будемо вільним народом, і ми віримо, що ті клаптики землі, чи ті цілі регіони, які ворог забрав, що вони повернуться до нас. Треба сили, треба мужності, треба мудрості, треба Божої допомоги ще великої. Але прийде час, що від півночі до півдня, від сходу до заходу наш народ буде вільним народом серед вільних народів.
Європейським народом, котрого Бог є Богом, а під його прапором і під покровом Богородиці ми відновимо зруйновані міста і села і відбудуємо незалежну, могутню нашу рідну хату, як казав слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, Україну. Нещодавно з матерями спільноти молитви ми відвідали наших воїнів в Києві після трьох, двох з половиною років страшних тортур, поневолених, забраних в полон. Ще їхні мами і жінки, і діти з ними не були, дозволили нам з храму святого Василія Великого з подаруночками, з засобами гігієни, солодощами, медикаментами і всім необхідним прийти до них. І ми відвідуємо палату за палатою, на коридорі сорок п'ять після важких тортур ув'язнень ми зустріли. І один хлопець кричить: «Ви ксьондз?» А я кажу: так, священник Віталій з Хмельницька. Обняв мене і починає плакати. Каже: «Отче, два місяці перед війною я з моєю жінкою і синочком поїхали до Бердичева. Чудова римокатолицька святиня, чудовий храм на Житомирщині, де є чудотворна ікона прославлена Бердичівської Матері Божої. Ми помолились, сповідались, причащались, і ми дуже хотіли, щоб перед чудотворною іконою Матері Божої священник дав нам, наклав на нас параман. Ми отримали три парамани. Ми й не думали, що розпочнеться масштабне вторгнення Росії в Україну. З перших днів я пішов воювати, Україну захищати. Мене взяли у полон на Донеччині. Отче, ви не можете уявити, як били і знущались не тільки за те, що я українець, але за те, що я католик. І завжди били металевими палками по ногах і казали: відречись того, що ти католик, стань православним. А він каже: ні, я не відречусь своєї віри, я католиком народився, є буду і помру. Знаєте, що отче мене врятувало? Показує мені, дивіться, я просив, щоб цього в мене не забрали. Параман і медалик Матері Божої показує мені, цілує і плаче. І каже: Мати Божа, я вірю, єдина, мене врятувала. Бо, каже, з тих, що я був у полоні, п'ять померло. Захворіли від тих тортур і не повернулись живими з полону. Багато хлопців загинуло в бою. Я перейшов через важкі випробування. Мене били, а я не переставав молитись. Богородице Діво, радуйся, і під Твою милість прибігаємо. Українською мовою, польською мовою. Але каже, я вірю, що Мати Божа давала силу, я втрачав свідомість, але я молився. Богородиця не залишить нас, переслідуваних, битих, гонених. Віримо, що під її могутнім покровом і захистом ми перейдемо через ті випробування, ми будемо ще сильніші, мужніші і свідоміші того, що ми єдиний, великий вільний народ, українці. Під покровом Божої Матері, під прапором Христа збудуємо вільну, незалежну Україну, бо з нами Бог, правда і з нами Марія. Величаємо Тебе, Пресвята Діво Марія Богородице, і сьогодні вшановуємо батьків святих Твоїх. Ти бо молиш за нас повсякчас, Христа нашого Бога. Пресвята Богородице, рятуй нас, рятуй Україну. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Богородице, веди нас до перемоги якнайскорішої, щоб ясне сонечко над нами світило, не ракети, не шахеди, жайворонки співали, ластівки літали, і щоби всі ми були на вільній Україні без ворогів, будували світле, мирне майбутнє. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!